Відкриваєш соціальні мережі і бачиш фотографію незнайомої людини. Мимоволі звертаєш увагу на її зовнішність і думаєш про те, що б написати під її постом. Можливо, це буде жарт або критичний коментар. Але чи замислюєшся, як вплинуть твої слова на цю людину? Чи варто натискати кнопку «Відправити»? Захворювання органів травлення – це будь-які порушення в структурі чи функціях органів травної системи людини. Причинами таких хвороб можуть бути незбалансоване харчування, недостатнє вживання води, малорухомий спосіб життя, стрес, стан довкілля, вплив токсинів, дія вірусів і паразитів, недотримання правил гігієни тощо. Страждати можуть різні відділи травного тракту. Наприклад, до хвороб ротової порожнини належать карієс і стоматит, запалення слизової оболонки ясен. Запалення слизової оболонки шлунка звуть гастритом. Шлунок і дванадцятипала кишка можуть страждати на виразку, пошкодження слизової оболонки, частою причиною якого є інфекційна дія бактерій Гелікобактер пілорі. Панкреатит – запалення підшлункової залози. Ентерит – це запалення тонкого кишківника, а коліт – товстого. Якщо уражені як тонкий, так і товстий кишківник, хворобу звуть ентероколітом. Окремо виділяють запалення апендиксу – апендицит. Кожна з названих хвороб супроводжується болем у відповідній ділянці травного тракту та побічними симптомами, якими можуть бути знижений апетит, часта відрижка, нудота, блювання, діарея, гарячка тощо. У разі появи будь-якого із цих симптомів необхідно звернутися до сімейного лікаря чи лікарки, щоб провести подальшу діагностику, встановити діагноз та отримати лікування. Хвороби органів травлення – шоста причина смертності у світі, а для українців і українок вони стали третьою з п'яти основних причин смертей станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тому пропонуємо детальніше ознайомитися з найпоширенішою з них. Цироз печінки – це стан печінки, що розвивається через тривалий запальний процес, унаслідок чого гепатоцити, нормальні клітини печінки, замінюються сполучною тканиною, рубцями. Основні причини розвитку цирозу – непомірне вживання алкогольних напоїв і дія вірусів гепатиту Б та С. Ранніми симптомами є втома, слабкість, втрата апетиту, втрата ваги та нудота. Можливий дискомфорт у правій верхній частині живота. Коли захворювання прогресує, спостерігається сплутаність свідомості, проблеми з пам'яттю, набряки по тілу, легке утворення синців на шкірі, темна сеча, пожовтіння шкіри та оболонки очей. Попередити розвиток гепатиту Б допомагає вакцина. Згідно з календарем профілактичних щеплень, її застосовують протягом першої доби від народження, потім у два та шість місяців.
Вакцини проти гепатиту С станом на дві тисячі двадцять четвертий рік не винайдено. Захворювання передається через кров, наприклад, у разі використання нестерильного обладнання в медичних закладах, тату-салонах або салонах краси. У разі вчасного виявлення хворобу можна контролювати за допомогою противірусної терапії. А з основною причиною розвитку цирозу печінки – алкоголем – розмова коротка. Корисних чи безпечних доз алкоголю немає, від його споживання краще відмовитися. Який вигляд, по-твоєму, має здорове тіло? Якщо тобі одразу спали на думку цифри дев'яносто шістдесят дев'яносто чи великі м'язи, то ні. Здорове тіло може бути різним, залежно від статі, генетики, способу життя, віку та навіть часу доби. Але вплив медіа, соціальних мереж і доступність швидкого редагування фото і відео спотворюють уявлення про вигляд здорового тіла. Через це та інші соціальні й генетичні фактори можуть розвиватися розлади харчової поведінки – Р Х П, психічні розлади, пов'язані з ненормальним споживанням їжі, що негативно впливає на фізичне та психічне здоров'я. Р Х П може супроводжуватися як набором, так і втратою ваги. Наприклад, пані А любить спілкуватися з друзями в соціальних мережах і ділитися фотографіями свого життя. Одного разу вона помічає, що під її знімками з'являються негативні коментарі щодо її зовнішності. Деякі люди пишуть, що вона повинна схуднути, щоб мати ідеальний вигляд. Такі коментарі сильно впливають на самооцінку пані А. Вона доходить висновку, що її тіло не відповідає стандартам краси, які нав'язує інтернет. Під впливом цього вона вирішує обмежити харчування і починає займатися спортом до виснаження, намагаючись досягти ідеальної фігури. Спочатку пані А здається, що вона контролює ситуацію, але з часом приходять постійна втома і роздратованість, волосся починає випадати, а нігті ламатися. Менструації припиняються. Вона помічає, що їжа стала джерелом страху та тривоги. У пані А анорексія – розлад харчової поведінки, через який людина має спотворене уявлення про власне тіло і непереборне бажання худнути. Це супроводжується повною або частковою втратою апетиту, і навіть коли апетит є, людина відмовляється від їжі. Це не про здоров'я. Тілу кожної пані та пана, особливо в підлітковий період, необхідно отримувати достатню кількість вітамінів, поживних і мінеральних речовин. Якщо хочеш більше дізнатися про раціональне харчування, переходь за посиланням. А пані А за допомогою друзів і рідних усвідомила проблему та звернулася до лікарів і психологів, щоб вони допомогли їй реабілітуватися та здоровіше сприймати власне тіло.
Запам'ятай, захворювання органів травлення – це будь-які порушення в структурі чи функціях органів травної системи людини. За розташуванням запального процесу виділяють такі захворювання: карієс – зуби, стоматит – ясна, гастрит – шлунок, панкреатит – підшлункова залоза, ентерит – тонкий кишківник, коліт – товстий кишківник, апендицит – апендикс. Унаслідок тривалого запального процесу, спричиненого непомірним споживанням алкоголю, гепатитами Б чи С, розвивається цироз печінки. Розлади харчової поведінки Р Х П – психічні розлади, пов'язані з ненормальним вживанням їжі, що негативно впливає на фізичне та психічне здоров'я. Харчуйся раціонально, ділись цим відео з друзями, нумо досліджувати живе разом!